Якщо взяти, подивитися, то це, це цепочка пішла. Да? Почалося, коли е, я був ще членом виконавчого комітету міської ради, розкривав ті, ті корупційні схеми завуальовані, коли е, іде, йшла трансляція е, виконавчого комітету в прямому ефірі, а коли переходило питання до тих, е, що не потрібно, да, квартирне питання і так далі, вони зникали і не було доступу для е, населення Чернівців. Я, ну, якщо взяти е, ту хронологію, ви побачите і квартирні питання, і земельні питання, і, і е, я як голова обласної федерації легко, легкої атлетики е, також підготовив був проект рішення про виділення нашим олімпійцям, учасникам Олімпійських ігор квартири. І коли мені сам Михайлішин телефонував і казав: Олексію, я тебе дуже прошу, не, не піднімай це питання, я от, е, в мене є друзі е, у Кабінеті міністрів, ми там потім придумаємо, ми заохотимо і так далі. Потім далі останні події, безумовно, що такий, як Коломієць, не потрібний був в міській раді, не потрібно, треба ховати ці всі е, злочинні, можливо, деякі питання, е, щоб не, не стало напуттям для народу. Вони мене вивели, але вивели, ви ж знаєте, з другої попитки, зробивши перерву, нагнувши остальних через коліно, і вивели члени виконавчого комітету. І це далі пішло. Да? Я на сьогоднішній день сказав, що я готовий, я прийшов в міліцію, я, я думав, що мене вже зразу з першого дня затримають там. Тому я одів зразу теплі речі, був готовий. Але дякуючи тому, ну, я не знаю, можливо, як говорить, буває добрий і поганий слідчий. Да? То я попав до доброго слідчого, який, пообіцявши по телефону чайку, угостив мене чаєм, ми поспілкувалися. Вони вивчили мою всю автобіографію. Вони навіть назвали, коли я став чемпіоном країн співдружності, назвали навіть місто, де я виступав. Да? Тобто вони знали набагато більше, я б сказав, що ви знаєте більше за мене мою автобіографію, чим є сьогодні існує, чим я знаю на сьогоднішній день. А що пов'язано подальше моя дії? Мої подальші дії будуть ті, ті самі, які я робив до сьогоднішнього дня. Я е, входжу е, в комітет національного супротиву, я е, входжу в громадське об'єднання «Майдан», і я буду виконувати ті доручення, які дає громада міста, і буду продовжувати їх, незважаючи до тих пір, поки дозволить мені е, правоохоронні органи. Буду робити ті дії.